Робить, дивіться. Ой, ось він є.
О! О!
Оце то папаня.
Пошов, пошов, бляха, в корчі.
Я не знаю, що це таке.
Давай сюди, на цю сторону.
Привіт, народ! З вами Толян. Коротше, сьогодні вирвалися на таку більш-менш спонтанну і неспонтанну риболовлю. Хочу спробувати новий метод ловлі. Минулий раз виїхав, все було по феншую, чітко зроблено, все, як то кажуть, по всіх канонам спортивної і любительської ловлі, але нічого абсолютно не зловили, я трошки розстроївся і думав, що треба змінити підхід. Сьогодні будемо рибалити на вудки і на тісто. Коротше, метод доволі цікавий, я думаю, що ви здогадаєтесь, що це таке, як хто що знає, напишете в коментарях. Ну, а ми приступаємо, розвертаємо на 16 і почистимо наше місце, бо я тут давненько вже був, десь з місяця півтора-два, і доволі все сильно заросло. Так що будемо чистити. Так. Так, значить, народ, показую, на що ми будемо зараз ловити. Так, це відставляємо в сторону. Так, достаємо нашу наживку майбутню. Так. Є така штука, така штука, мірний стаканчик і мисочка. Значить, дістаємо оцю от, ах, як пахне, сипучку. Засипаємо нашу кашку сюди, закручуємо і додаємо 3 ось таких стаканчики води. Раз, два, три. І перемішуємо його.
Будемо сьогодні з баті змагатись, хто побачить покльовку чи взагалі щось зловить. Він стандартно на опариш черв'як, а я от на це тісто майбутнє. Так. Замішали, хай стоїть, настоюється. Є. І ось ще одне. Це трошечки інакше. Так, є. Перемішали. Це є. Нехай поки настоюється, я буду зараз розматувати наші вудки. Так, є. Ось така от штука вийшла.
Ну тут уже відомо, як вже насадка немає насадки, вон подивимося. Але притоплюємо одненьку поділку.
Опа! Іди сюди, дядьку. Іди сюди.
Нічого собі! Кабан!
Опа. Є.
Кабан!
Оце народ, оце воно.
Бляха, зачепив за роги.
Да, я знаю. Я знаю, що я зачепив. Оце народ воно. Класика. О! Оце темка. Ну що, народ, перший пішов.
Но надо научиться.
Надо навчитися. Зараз. Ще з десятків два, да можна їхати додому.
Так, вічна мастирка не працює. Ага. А ти губозакаточну машинку купив?
<laughs> Да.
Якщо ні, то гузика на лобу пришию.
<laughs> Обов'язково. Опа, у батів до карась, я офігею, оце то він тяне. О!
Все.
Що ти?
Короче так. Давай назад.
Ну то що ти можеш сказати по цьому поводу?
Ще нічого не можу сказати.
Ще поки два десятка немає.
Ще поки не можу нічого сказати. Я, якщо ще повторна покльовка буде, да я відблю карася, я скажу, що значить оснастка працює. Я ж старий рибак, що ти хочеш? Добре.
Ось сюди. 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 О! Ні, ну це ж уже тема. Це ж уже воно. Ну це ж уже хороший карась. Це хороший карась. Це хороший карась.
Ти на диву?
О,
Тут бачиш ледь підйомчик, мацюсісінький ледь підйомчичок.
є карасик.
І тут де з опаришем? Я щоб не
У мене щось тут клює.
Я бачу. От вони, бачиш, які є?
Бачу. Бачите, народ. Що це за риба така? Риба карась. Ох, який він круглий, йо-майо.
Ну.
Ти глянь.
Я бачу, сковорода, колишній завод.
А що це він такий? Це вони, напевно, і роблять нерву. Дивись, глянь, який.
Да, то все вони збивають того все. Поки не буде де бовкнув, о, підйомчик може.
Іди сюди, бродяга.
Бляха, муха закрутила двома гачками.
Є.
Я так і знав.
Є, бач, що робить.
Бачу.
Бач, от тобі оранжева, кажу оранжева, червона каша. Мене вже клює.
Думаєш?
Да, я вже бачу.
Де?
Оце то мелочовка, я тобі хочу сказати. Бачиш, яка це мелочовка?
А що ти не подматуєш?
Клас. Гарний карасевич.
Да, хорош, хорош. Нічого не скажеш, хорош.
Опа! Був карась.
Був карась.
<laughs> Бачу, підняв його. Все, я вдома міняю ці гачки. Це не гачки, це єрунда повна.
Я казав, що це говно.
Це просто повна єрунда. Це був десь грам 400 карась. Я знаю, що я зараз зроблю. Я зараз поміняю ці гачки. Поміняю гачки на нормальні, якісь крупніші поставлю. О. Дивись, що робить, дивись. Ой, ось він є.
О! О!
Оце то папаня.
Пошов, бляха, в корчі.
Я не знаю, що це таке.
Давай сюди на цю сторону. Лин.
Це лин, да це карась.
Оце да. Оце засідка. Линяра.
Карась.
Линяра. Да ще й великий.
Ой, йди сюди, рідненький. Та йди сюди, йди сюди, йди сюди. Іди сюди. Толяна не втічеш, вон би хоч. Ага, ясно, оборвав.
Одорвав.
Да. Народ, бачили, ловкость рук і ніякої магії. Дивіться, який, а? Ну, це ж уже риба. Це ж уже риба. Зіронька ти моя. Іди сюди. Іди сюди. Грам 600.
Буде.
Грам 600.
Законних буде.
Ну, я думаю, що на цьому можна і завершувати зараз. Так, народ. Ось і прийшла до кінця наша сьогоднішня розвідка. Ну, зараз буду показувати результат. Дуже багато сьогодні сходів було, просто овер дофіга. Я замінював 3 рази гачки. Риба просто, я такої риби ще, скільки я живу, я не ловив. Стояли черви, стояв опариш. Взагалі нульовий результат, ні разу не пошевелило. Фух, комари кусають. А на мою саморобну таке тісто спеціальне. Коротше, є результат. Опа. Гля. Гля, народ. Дивіться. Коротше, десь з десяток карасів. Ось, зараз покажу вам. Ось такі от гарні карасики. Не скажу, що супер великі, але за ладошку гляньте, які чіткі. Так, показую зблизька. Так, такі і невеликі, але окрасою нашої сьогоднішньої риболовлі став ось такий красавець. Коротше, 10-літрове відро, ну, на все відро. Зараз я візьму, зараз його зважимо. Так, є кантер. А ну-ка, іди сюди, рідненький. Народ. Ну це ж результат. 680 грамів. Це ж уже риба. Сьогодні просто бомбічна, я вважаю, риболовля. Такі ось карасенки, більші, менші. Просто супер. Просто супер. Клас. А скільки сходів було, емоцій просто получили уйму.
Ну, народ, за таку рибалку це гріх не поставити лайк. Коротше, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки і до нових зустрічей. Я сподіваюся, що прийдуть основні оснастки і ще буде кращий результат. Я ще на одне озеро поїду, де взагалі не клює карась, де я відсидів минулу сесію, абсолютно нічого не зловив. І думаю, покажу вам, що із новими оснастками буде. Так що, народ, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки і до нових зустрічей. Сподіваюсь, скоро зустрінемось. З вами був Толян.